Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні у нас на розпаковці ось така крутезна колода Many Queens Tarot, Таро багатьох королев. Летті Джейн і Рене Камп – це автори цього шедевру. Якесь невідоме мені якесь авторське видавництво, канадське, я так зрозуміла. І вона чомусь от приїхала вже отак, без плівки, без нічого, просто отак. В загальній посилці, ви могли це бачити в моїй розпаковці посилки. Так, 2024 рік. Так, все-таки я не помилилась, всі колоди – це новиночки мені приїхали. Та ні, не Канада, а Канзас-Сіті, Міссурі. Так. Летті Джейн Ренекамп – це одна людина, одна персона, автор і художник, я так розумію, два в одному. Andrews McMeel Publishing, наскільки я зрозуміла. Видавництво. Так, така свіженька колода, вона мені прям кинулася в око. Молодіжна якась така. Ну, я маю на увазі, вона така сучасненька, на сучасний лад і чорно-біла. Я дуже сильно звертаю увагу на чорно-білі колоди, мені прям дуже вони подобаються. Я так розумію, ну, за назву, судячи з назви, це жіноча така колода. Зараз ми прочитаємо, про що тут йдеться. Ця колода Таро була створена, щоб допомогти визначити, знайти більш повне визначення жіночності, краси та образу тіла. Тобто вона трошки бодіпозитивна, я так розумію. Ця колода для всіх, хто любить дивитися на карти Таро, сміятися та відчувати, що є простір для своєї версії краси. О, круто! Я розумію, чому вона мені сподобалась. Персонажі цієї колоди створені для того, щоб поєднати межі між статтю, любов'ю, ідентичністю, сім'єю, дружбою, формою та розміром. Давайте любити красу в наших відмінностях і досліджувати любов, яку ми можемо знайти в собі. Боже, ця колода прям знахідка. Просто оці ідеї, ви не уявляєте, це те, в що я вірю, це те, що я несу, це те, що я пропагую, <laughs> це те, ну, чим я живу просто. А живу я тим, що кожен із нас красивий.
Якщо говорити про дівчат, кожна з нас прекрасна. Нам не потрібно конкурувати, нам не потрібно одна одну якось там підсиджувати, випереджати, суперничати, порівнювати в жодному разі. І всіх, хто це робить, треба просто слати далеко. Просто. Тому що кожна з нас красива, кожна з нас гарна. Коли ми це усвідомимо, ми нарешті зрозуміємо, що ми всі сестри, а не суперниці. Ось так. Ой, клас. Розумію, чому ця колода мене знайшла. Вона прям мене знайшла. Я про неї ніде не чула, не знала. Вона просто випадково мені попалася в магазині. От просто в магазині. Andrews MacMill Publishing. Так, якесь невідоме. Вперше бачу таке видавництво. Так, я хочу перекласти те, що тут написано, тому що, ну, реально слова авторки мене дуже сильно надихнули. Королеви представляють інтуїцію, сприятливу енергію та силу, яку ми всі маємо. Не забувайте дихати, довіряйте своїм почуттям, продовжуйте. Keep going. <laughs> Клас. Так, тут розклади, коротесенькі значення. Я так розумію, що це класична система. Тут надані прямі перевернуті значення, буквально трошечки. Звісно, що чорно-білий гайд, бо колода теж чорно-біла. Мене тільки смутило, що немає ні стрічечки, ні плівочки, нічого. Тобто колода абсолютно... Причому вона ще й перемішана. Слухайте, взагалі, слухайте, а може вона БУ була? Ну я от... Та наче ні. Треба перевірити в мене в замовленні. Мені наче я нову замовляла, але таке враження, що її вже розпакували. Вона не виглядає як БУ, вона виглядає як нова, тобто, ну, реально все новеньке, все, ніяких недоліків, але те, що немає стрічечки, мене трошечки смутило. Ну, нічого. Головне, що з картами все окей, в принципі, я вже на це не особливо то звертаю увагу. Мені дуже подобається зворот, оці очі, ну це прям неймовірно. Дуже класно. Зараз приберу планшет. І будемо роздивлятися. Тут з виробкою трошечки є нюанси, я бачу тут на кутиках. А, ні, в принципі, все окей. Це просто от через... Все-таки вона нова, тому що от, якби нею користувались, це б уже обсипалось. Тут просто від виробки залишився такий трохи порох, він зараз труситься і все. І тут теж. Ну так, з виробкою є малесенький нюанс. Не дуже критичний, але є. Самі карти якості дуже класні, вони дуже такі товстенькі, вони глянцеві, не дуже пружненькі, бо товстенькі. Так, вона перемішана, тому дивимось. Ну, це авторська така історія, тому дивимось.
Дев'ятка жезлів, вісімка жезлів, десятка жезлів, паж жезлів. Так, вона якось дивно перемішана. Ну, добре, я не буду. Вона, в принципі, добре, паж жезлів, лицар жезлів, королева жезлів. Клас. Ой, клас. Вона така якась незвичайна. Вежа, диявол, колесо фортуни. Клас. Ну так, тут такі жіночки зображені, 11, справедливість, в їхній такій природній подобі. От які вони є. Хоча не зовсім природні, тут є і татуювання. Ну, коротше, тут із серії ти можеш бути якою завгодно. З неголеними ногами, з татуюванням, на підборах, там, з голим торсом, <laughs> з грудьми і без, як завгодно. З якою завгодно зачіскою. Клас. Її тут, знаєте, роздивлятись і роздивлятись. Я її вам сьогодні швиденько покажу, але тут я просто заліпаю на кожну карту. Зависаю реально. Цікаво. Ну, це одна з тих сучасних чудернацьких колод прикольних, які хочеться іноді взяти в роботу. Відлюдник крутий. Вона така трошки шаржева, вона така трошки кумедна, трошки тендітна, дуже ніжна і дуже така наповнена цією такою автентичною жіночою енергією, знаєте.
Вау, дурень який крутезний. Маг. Ох, старші аркани взагалі вражають. Та й не тільки старші. Це, типу, він привів дівчину знайомитися з мамою, я так розумію. <laughs> Дуже схоже. Боже, яка краса. Трохи нагадує мені таро руки і серце. Зовсім трошки. Ну, в моїй підбірці, в моїй колекції чорно-білих колод <laughs> додалася ще одна зіронька. Вау, місяць який крутий. Фу, сонце, страшний суд. Деякі аркани, от вони прям вражають. Деякі, ну, просто прикольні, а деякі прям вау. Надзвичайно. Надзвичайно. Ну, традиційно спитаю в неї. Готова в роботу аж бігом. Так. Яких енергій ця колода? Відлюдник і четвірка кубків. Така якась закрита, хоча в роботу проситься. Чому закрита? Не зрозуміло. Наповнена, вона якась як прям дуже наповнена. Чим саме наповнена? Шістка жезлів, п'ятірка жезлів. Колосальною енергією, але не поспішає її випускати. Ну, добре. Для чого прийшла до мене? Врівноважити щось, якусь встановити справедливість і роздати по заслугам. Кому?
<laughs> Не хочемо говорити? Ну, мені тихенько, добре. Ага, я зрозуміла. Добре. Роздати по заслугам крадіям. Добре, що б ти хотіла сказати для тих, хто дивиться відео? Так. Розпочинайте те, про що давно мріяли. Вже пора починати. Це реально шлях до мрії. <clears throat> Ви вже наповнилися, ви вже відпочили, ви вже досить довго стоїте на паузі. Ваше життя стоїть, ваші плани, ваші мрії, надії і так далі. Дерзайте. Уже пора. Вам уже пора починати те, що ви давно задумали. Воно вже прям проситься, воно вже, ця енергія, вона вже вирує у вас. Інакше ця енергія просто скисне. Якщо ви її нікуди не випустите, вона просто скисне. В ліпшому випадку, ну, кудись зіллється, в гіршому випадку буде вас отруювати. Буде як застояне болото. І порада для вас. Прям дві вийшло. Виходьте з якихось ілюзій, які вам не вішали. От якесь оточення у вас, або токсичне оточення, тут чимось таким пахне, не підтримуюче оточення. Оточення, яке говорить, та в тебе не вийде, та ти подумай, та ти почекай, та куди ти лізеш. Оцих всіх людей, ну, тут просто не діліться з ними цими планами, як мінімум, як максимум, не спілкуйтесь з такими людьми. Це крадії щастя, крадії мрій. <clears throat> І що, коли ви позбудетесь цього оточення токсичного, то що? Вийдете з жертви, і ця пауза ваша закінчиться. І після паузи у вас буде такий ривок вперед, волосся назад. Завершиться ситуація. Що завершиться? Ну, завершиться якийсь відлюдник, завершиться ситуація, коли ви збирали знання, коли ви накопичували знання, накопичували, можливо, шукали власний шлях, власну мудрість. Ви все це вже знайшли. Вже досить сидіти у інтровертному відлюднику.
І розпочнеться шлях. Жезли, жезли, у вас просто оця жезлова вогняна енергія, вона у вас вирує, і вам потрібно її реалізовувати. Так що досить чекати коло моря погоди. Ну і ще одна карта прям проситься, ну дві тут прям вийшли. Ну прям бігом біжіть, реалізуйте. <laughs> У вас прям захищайте своє, боріться за своє, у вас достатньо сил, у вас достатньо енергії. Не придумуйте собі відмовок. Дивіться, і туз кубків вам як побажання щастя, побажання, як хороший знак. Туз кубків – це завжди хороший знак. Ось така колода, дуже говірка, бачите, така дуже, вона відгукнулася, дуже така чутлива, вона прям горить в роботі. Взагалі чорно-білі колоди, я вам скажу, вони особливі, вони якось от по-іншому відгукуються. Я поки що не можу пояснити, от, що саме в них такого незвичного, чому так, власне. Можливо, якби на кольори ми більше якось відволікаємося і потік втрачається, розсіюється увага. Можливо, чорно-біла гама кольорова, вона якось акумулює нашу енергію, і ми можемо легше считати потік. Можливо, так. Ну, поки що так. На цьому все, мої любі. Дуже вам дякую. До зустрічі у Задзеркаллі.